Всім привіт! Ви на каналі «Стежками історії». Пам'ятаєте, хто дивився відео про Богдана Хмельницького, там на початку згадувалось ім'я французького письменника Проспера Меріме. Тому сьогоднішню розповідь вирішив присвятити саме йому. Адже не так давно, 23 вересня, День пам'яті французького козака Меріме. Народився Проспер Меріме 28 вересня 1803 року у Парижі, у родині художників. 11-літнім побачив на Єлісейських полях парад донських козаків. Незнайоме слово «козак» він розшифрував як флібустьєр, пірат степів. І почав читати усе, що здобував із історії Запорозької Січі. У Боплана вичитав: правдивим вважається той козак, який подолав усі 13 порогів. Отже, підсумовував Боплан, я справжній козак. За освітою Меріме – юрист, визнаний детектив, член Французької академії наук, за характером педант, який нічого не сприймає на віру. Вчений енциклопедіст із унікальною пам'яттю, який знав англійську, грецьку, іспанську, латину і спеціально вивчив українську, польську та російську мови, щоби досліджувати архіви та читати праці Миколи Костомарова. Байдуже ставився він до всіх революцій у Франції, свідком яких був, суспільні проблеми майже не відбилися у його творчості. Замість цього він сконцентрував свою увагу на вивченні мистецтва, духовної культури, історії та літератури. Низка творів Проспера Меріме описує козаччину та гетьманів Богдана Хмельницького, Івана Мазепу, а саме «Козаки України та їхні гетьмани», Богдан Хмельницький. У драмі «Початки одного авантюриста», написаної в 1852 році, є ціла сцена, яка розповідає про запорожців та їхні звичаї. Своїм авторитетом командор ордену з Почесного легіону вплинув на Сенат, який в 1869 році прийняв рішення про впровадження в школах Франції курсу історії України. І, до речі, Франція – це єдина країна планети, де шкільна програма вивчала історію Козацької республіки. Був Меріме добрим приятелем Миколи Гоголя. В журналі «Revue des Deux Mondes» вийшов його етюд про Гоголя, згодом переклад французькою «Ревізора». Ніжний друг Марка Вовчка Проспер Меріме переклав її «Козачку». Варто зазначити, що Проспер Меріме дуже любив містифікації. Добре знаючи сербську мову і фольклор цієї країни, Меріме видав книгу «Пісні західних слов'ян», приписав її авторство невідомому сербському гусляреві. Не підозрюючи правди, Пушкін переклав пісні російською. До речі, Меріме був доволі самотньою людиною. Після смерті батька він 15 років прожив удвох із своєю матір'ю. У Проспера не було ні сестер, ні братів, він не був одружений, мав невелике коло друзів.
Упродовж 20 років дружив зі Стендалем, якого поховав сам у 1842 році. Його 20-літній роман із Валентиною де Лесер, дружиною крупного чиновника, наніс йому сердечні рани і урвався. Стало неміцним здоров'я. Напади задухи, астма, набряки ніг, серцева недостатність. Але є Франція і є людина, до якої Меріме ставиться як до дочки. Євгенія – це дочка графа де Теба, яку письменник знав ще маленькою і яка в подальшому стала імператрицею французів. Він страждає, коли Франція 19 липня 1870 року оголосила війну Прусії, бо це вело країну до катастрофи. Згорьований Меріме сказав доктору Мору: «Франція помирає, і я хочу померти разом з нею». 23 вересня 1870 року о 9 вечора 67-річний Проспер Меріме несподівано помер у місті Канни. Похований на цвинтарі Гран-Жас. Ось така коротенька історія про французького козака Проспера Меріме. Дякую за увагу. Продовжуйте дивитись український YouTube. На все добре!